Яка фокусна відстань для вас найуніверсальніша? Друзі, для мене це в більшості випадків 50 мм або 35 мм. Це такі дві фокусні відстані, на які я можу зняти будь-що. І з цими двома об'єктивами дійсно може вправлятися навіть новачок. Але в мене сьогодні буде на огляді дуже цікавий об'єктив з незвичайною фокусною відстані, яка не так часто зустрічається, але вона точно заслуговує на увагу. І це об'єктив від компанії Viltrox, Viltrox 27 мм з діафрагмою 1.2. Це об'єктив під кроп камери Fujifilm, в перерахунку на повний кадр це 40 мм. І це дійсно дуже цікаве скло, з яким мені вдалося попрацювати, і яке мене, знаєте, прям влюбило в себе. А мене, як завжди, звати Дмитро, ви на каналі Це Фільм. Будемо дивитися на цього звіра. Не забувайте підписуватись на мій канал, обов'язково ставте вподобайки. А я, як завжди, починаю. Перше, з чого хочеться почати і сказати про те, що це об'єктив з лінійки Viltrox Pro. Це їх нова лінійка, і там дуже цікаві є фокусні відстані цих об'єктивів. По прикладу цього 27-мм об'єктиву, і ще є в нас 75 мм теж з діафрагмою 1.2. Дуже цікавий об'єктив, дуже хочу його потестити, але і цей об'єктив мені прям сподобався. Перейдемо до нього. До того моменту, коли я його отримав, я думав, що це дійсно величезний такий важкий об'єктив, який мені не сподобається, і до камери Fujifilm X Pro 3 він не дуже підійде і не буде, знаєте, синергірувати з його рукояткою, і мені буде незручно знімати. Але після того, як я його отримав, я зрозумів, що не дивлячись на немаленькі розміри, а по розмірам він приблизно як звичайний фікс на повному кадрі, там 50 мм 1.4, він легенький, його вага становить 565, здається, грамів, при цьому він виконаний повністю з металу. І що я хочу сказати про збірку Viltroxів. Це не перший об'єктив від компанії Viltrox в мене на огляді, і, чесно кажучи, як на мене, це еталон китайських об'єктивів, тому що по збірці вони навіть краще, ніж самі об'єктиви від компанії Fujifilm. Ідеальні зазори, ідеальний хід фокусного кільця, ідеальний хід діафрагми. Послухайте, яка там приємна діафрагма. Вона відчутна і при цьому вона, знаєте, не дуже клацає. Можна використовувати як навіть для зйомки відео. До того ж, тут є автоматичний режим, ви можете управляти діафрагмою з коліщаток, кому це потрібно, або з самого об'єктива. Це мені дійсно подобається. Збірка прям ідеал. Корпус, так він, можна сказати, буде трішки затиратися, але в цій затертості, коли ви його будете постійно юзати, є також свій шарм. І що мене здивувало, не дивлячись на його немаленький розмір, він класно, ну, от, відчувається саме з камерою X Pro 3, і прям, ну, мені було зручно ним покористуватися. І тепер хочу поговорити про одне з найважливіших в цьому об'єктиві, це його оптична схема. 15 елементів в 11 групах. І цей об'єктив Дійсно, мене дуже здивував своєю різкістю, своєю картинкою. Так, я не можу сказати, що в нього дуже такий, знаєте, виразний характер по типу, як там Супер Такумарів, вінтажної оптики. Ні, в принципі, мальовнича картинка, класна бокешка, така м'якенька, при цьому об'єктив нереально різкий, вже з дирки 1.2. І це мене дуже здивувало. Я знімав на дуже багато таких світлосильних об'єктивів, і на дирках 1.2, там 1.4, ну вони були по центру кадру ще соу-соу. Но цей об'єктив по всьому кадру, він дійсно дуже різкий, можна просто порізатись. І саме з цим об'єктивом я відчув, що камера Fuji X Pro 3 розкривається, тому що я до цього використовував вінтажну оптику і дешевенький TT Artisan 35 мм 1.8, про нього теж буде огляд, кому цікаво. Він мильнуватий навіть на відкритій діафрагмі, навіть якщо прикривати там на 2.8. Цей об'єктив уже з 1.2, з дирки 1.2, вслухайтесь, вже нереально різкий. Дійсно нереально різкий. При цьому з класною бакешкою, при цьому дуже швидкий автофокус. Що хочеться сказати по автофокусу? Автофокус взагалі без нарікань, мотори тут майже беззвучні, тільки якщо там вслухатись і прикласти вухо до нього, то ви почуєте, як цей мотор там трішки щебече, так сказати. Що мені ще сподобалось в цьому об'єктиві? Перше, він класно теж знімає макро. Він може знімати фотографії вже з відстані 28 см. Це дуже близько. До того ж, незвичайна фокусна відстань 27 мм. В переводі на повний кадр це 40,5 мм. Дуже цікава. Дуже цікава і не заїжджена, тому що в більшості випадків люди використовують або 35 мм, або 50 мм. Я теж так використовував. А 40 мм це щось посередині. І дійсно кадри виглядають цікаво. Ви при цьому можете робити класні портрети, при цьому у вас є якийсь і фон, і при цьому не сильно міняється перспектива і дисторсії там. І це мені сподобалось. Що сказати по бокешці, якщо знімати якісь повноростові портрети, то навіть на дирки 1.2 буде недостатньо бокешка. Я так скажу. Все ж таки, тут 27 мм, це в перерахуванні буде на повний кадр 40 мм. Якщо знімати по пояс, бокешка вже на 1.2 дійсно дуже приємна. І зараз ви можете бачити приклади знімків з такою бокешкою. Якщо знімати якісь крупні портрети, то бокешка прям, знаєте, насолода. Дійсно, дуже гарна картинка, приємна для ока. Хоч бокешка не дуже з характером, але вона при цьому породіста, я б так сказав. А давай погляд.
Для кого ж я можу порадити цей об'єктив? Чесно кажучи, для будь-кого. Для відіка, для фотографа класно підійде. Незвичайна фокусна відстань, швидкий автофокус, класна картинка, величезна світлосила. В нього, як на мене, одні переваги. Для себе вирішив, що це дуже класний об'єктив, але в парі саме з другим об'єктивом 75 мм, теж з діафрагмою 1.2. Дуже хочу його потестити. Якщо хочете огляд на цей об'єктив, пишіть в коментарях. Я думаю, вам буде цікаво, тому що то дійсно цікава фокусна відстань в перерахуванні, це буде 90 мм. І мені здається, по картинці це буде взагалі розрив, тому що 90 мм з диркою 1,2 з автофокусом це щось, тому що я колись пробував знімати на, здається, TT Artisan 90 мм 1.25 на повному кадрі. До речі, у мене є випуск про це. Там прям картинка була, ну, моя повага. Я думаю, що той об'єктив теж щось вийде. Тому так, друзі, сподіваюсь, вам цей огляд сподобався. Сподіваюсь, вам він був корисний. Дійсно, можу рекомендувати цей об'єктив для вас. В нього немає мінусів. От, як на мене, в нього немає мінусів, тільки один мінус, якщо вам ця фокусна відстань не підійде. Класний об'єктив, топовий для кропнутих беззеркалок Sony, Nikon, Fujifilm. Прям раджу. Прям раджу, це він вас закохає в себе, я так скажу. З вами був Дмитро, канал Це Фільм. Не забувайте підтримувати мій канал, друзі. Не забувайте підтримувати. Реквізити для підтримки мого каналу будуть в посиланні. Також не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили, тому що без них нас не може бути і не може бути України. А на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Ой.